Художник Юрій Домовєсов почав створювати серію картин сучасної архітектури міста, а також працює над відтворенням краєвидів Горохівщини зі старих фотографій і листівок. шістдесятирічний чоловік виходить щодня на вулиці міста, в якому народився, робить ескізи і малює картини у своїй майстерні.
Про Горохів мало що було так написано на полотні. От, то я так стараюсь. Є Горохів, якого вже нема, є старі фотографії, і я їх як ретроспективу таку, я їх хочу трошки встановити. Коли сонечко, коли осінь, я не можу сидіти вдома, я завжди біжу десь на пленер і знаходжу місця якісь такі.
Чоловік розповідає, його батько був репресований за радянських часів, тому отримати художню освіту у рідному місті не міг. Переїхав до Одеси, там працював у художніх майстернях, вчився у різних митців. Захопився дизайном. У дев'яностих розробляв етикетки до перших товарів, які почали виготовляти в незалежній Україні. Розмальовував будівлі, годинами малював море. Але рідне місто Горохів, каже, любить найбільше.
В місті, коли я працював над етюдом, підходять хлопці молоді і пригощають, ви тут давно стоїте, пригощають мене смаколиками, водою солодкою. В Одесі такого я не бачив, я, я також мене дуже вразило, розчулило.
вісімдесятивосьмирічна мама художника Анна Домовєсова каже, мріяла, щоб син став митцем. Сама змолоду любила вишивати, захоплювалася роботами художників.
Ходила на скубелку до, до чоловікової сестри, в неї зять художник, а я була в положенні. Я бігала кожний тиждень, задивлялася на того художника, кажу, що хочу, щоб кажу, хочу, щоб вдався той, хто тут і буде. Син в садіку каже, мам, я не буду ходити в садик. Кажу, чому? Бо мене заставляють спати, а я не хочу. А чого ти, Юрочка, не хочеш? Тому що я надумав щось малювати.
Треба в різних стан дня зробити такий годину етюд невеличкий, за годину, щоб схопити оце <clears throat> сонячне світло. А потім бували такі моменти, що я просто стояв і дивився, як хмари йдуть. Фотографував кожну хвилину інший стан. І тоді я починаю тремтіти від того, що дійсно от воно все є. Все. Я побачив все, що хотів, все зібрав мольберт додому. Буває, що і сниться, і я просипаєшся і продовжуєш працювати. До тих пір, поки не засвітиться.
Поки не буде сонця.
Юрій Домовєсов малює пейзажі і портрети, створює графіку і дружні шаржі, а ще розписує стіни і творить дизайни, власноруч робить рами для картин і мольберти.
Зараз на замовлення портрет, якби з натури за годину я міг би зробити портрет. Але не у всіх є такий час, може такий настрій. А я повинен думати, хто це, що це, як він, і якось спілкуватися так віртуально.
Скільки картин намалював художник, не рахує, каже, хотів би у майбутньому влаштувати виставку пейзажів рідного міста. Оксана Євпак, Анна Глущук, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Волинь.